На графі містобудівельні умови та обмеження вписаний номер наказу на реконструкцію. За цим номером вісімнадцятого десятого дві тисячі десятого року є наказ департаменту про архітектурно-планувальну частину проекту реконструкції. Тобто ми з вами тут ніяких містобудівельних умов і обмежень не бачимо.
Директор департаменту містобудування та архітектури Андрій Павлів показує копію декларації про початок підготовчих робіт у будівлі колишнього планетарію на території парку культури. Спираючись на цей документ, стверджує чиновник, забудовник і виграв суд.
Містобудівельні умови і обмеження видаються при умові капітального нового будівництва. А наказ департаменту – це на умовах реконструкції. Тому це є підміна понять. Але я маю тільки копію зараз цього документу, тому треба було б, напевно, переглянути оригінал.
Помилку чи зумисну фальсифікацію, припускають у ратуші, допустив сам власник будинку або ж хтось із його представників.
Це є використання того недолугого закону України, який був прийнятий для спрощення отримання дозволів на будівництво. Це ніби забудівнику надається дозвіл, йому право надається, щоб він сам заповнив декларацію, яку тільки затвердить інспекція Держархбудконтролю, про те, що всі умови, передумови для того, щоб він міг розпочинати будівництво, він гарантує, що вони є.
Хто мав перевірити, чи правильно заповнили документ, зараз з'ясовують. А тим часом у парку культури та відпочинку за неповний місяць, відколи міська влада почала протестувати проти зухвалих дій забудовника, змінилося дуже багато. Якщо раніше представник власника переконував, що у споруді лише міняють дах, то тепер, вочевидь, плани змінилися. На майданчику стоїть важка техніка, а від планетарію залишилася лише коробка. Ще кілька хвилин тому у будівлі активно працювали троє робітників, але, побачивши нашу камеру, вони чомусь сховалися. Пояснити ситуації не зміг і адвокат власника. Телефоном повідомив, поки що не бачив документів, на підставі чого тоді виграв суд, також розповідати не захотів.
Так, на словах я не можу вам нічого відповісти, бо це поки що тільки на ваші слова. І я так само не хочу говорити просто словами. Я можу говорити тільки на буквою закону і документу. І на підставі документів, які я буду тримати в руках і їх бачити.
А коли у вас будуть на руках ці документи?
Ну, це я не знаю. Це вже не від мене залежить. Знаєте, документами я не керую.
Тим часом місто готує апеляцію на рішення суду, яким забудовнику дозволили продовжувати роботи на території парку, і звернення до президента України, тим паче, що власники приміщення його однопартійці. Оксана Лабойко, Юрій Герасимов, Головні новини Львова.